Хто прийме таїнство миропомазання? Підніміть руки. Ви четверо, так? Добре. Скільки тобі років? Тобі? Тобі? 15. 14. Як ви себе почуваєте готовими до дорослого християнського життя? Ми цілий час готуємося, бо цілий час будемо дозрівати. Кілька думок, кілька слів про це таїнство. Ми називаємо це миропомазання, але ще іншими словами можна сказати помазання Святим Духом. Це такий термін, який в Євангелії пишуть, що Дух Святий помазав пророка, Дух Святий помазав Ісуса. Помазав, тобто Дух Святий зійшов. Дух Святий зійшов. Дуже важлива частина в цьому те, що Дух Святий сходить там, де на нього відкриті. От простий приклад. Для того, щоб Дух Святий прийшов, потрібно мати чистий розум. Треба кликати Його. Ми говорили, прийди Духу Святий. Тобто Дух Святий вміщається в людину і приходить. Наприклад, якщо я говорю, прийди Духу Святий, яви мені себе, наповни мене, благослови цих людей, благослови мене, дій через мене, дай мені силу свідчити, благослови, Господи, всіх, кого сьогодні зустріну. Тобто моє внутрішнє розположення дає місце Духові Святому. Натомість, якщо я буду думати, ой, як туй жарко, ой, як туй тихо, чого туй немає мікрофона, а чого це, а чого тамто, а сись оп'ять, а ся оп'ять, то Духа Святого немає, тоді є дух осуджувач, дух оскаржувач, дух звинувачувач. Дух Святий – це не лише, що тепер ви отримаєте миропомазання і все, і воно буде працювати. Не буде працювати. Дух Святий працює там, де людина з ним співпрацює. Тому, властиво, 14-15 років ви, можливо, достатньо дорослі для того, щоб співпрацювати з Духом Святим. Тому що тайна миропомазання – це так, як і тайна хрещення, або тайна вінчання, або тайна священства. Ми отримали благодать, але якщо ми не співпрацюємо, то тоді воно не працює. Якщо чоловік з жінкою обоє не моляться, не ростуть духовно, таїнство не працює. Якщо священник не молиться, не навертається, не відкритий на Духа Святого, можна виконувати, але Дух Святий не буде діяти. Тобто недостатньо лише, щоб відбулася подія. Відбулася подія першого причастя, але потім людина не живе цими стосунками з Ісусом і воно не працює. Тобто можна бути людиною релігійною, яка виконує обряди, от ви будете знати, як що робити, куди класти, приходити, коли, що святити, що не святити. Але Духа Святого може не бути, бо Дух Святий – це про стосунок, про свідомий стосунок, про те, щоб Його слухати і на Його дію відповідати. Сьогодні в Євангелії ми про це чули. Ісус вислав учнів і сказав, куди ви йдете, скажіть мир вам. І якщо там буде людина миру, ваш мир зійде. Але якщо там не буде людина миру, то мир повернеться. Що значить людина миру? Людина здібна прийняти Духа Святого. Ось що значить людина миру. Людина, яка вслухана в Ісуса. Людина, яка вслухана. По ідеї, три важливі аспекти, які мають відбутися перед миропомазанням, це перше, це ваша підготовка. Ваша підготовка. Тобто ви маєте розуміти, як працює цей стосунок з Духом Святим. Ви маєте розуміти. Якщо не розумієте, воно не запрацює, якщо ви не будете рости в розумінні. Ну, це так діє. Це так діють дорослі стосунки. Якщо ми не розуміємо, як співпрацювати з Духом Святим, то він не має місця, бо Дух Святий промовляє, Дух Святий навчає, Він веде до правди, щоб ти знав правду, що таке зло, а що таке добро. Тобто тобі це треба розуміти. Дух Святий, підготовка полягає на тому, щоб зрозуміти, як співпрацювати з Духом Святим, і, усвідомивши це, прийняти рішення: я хочу жити так, як вчить Ісус. Чи ти хочеш жити так, як вчить Ісус? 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 Оце є підготовка. Чи ти готовий, готова піти туди, куди тебе посилатиме Ісус?
Бо якщо ти готова жити так, як вчить Ісус, ти стаєш учнем і ученицею. І ваше завдання не робити волю тата, мами, якщо вона противиться волі Ісуса, а ви маєте жити по волі Отця, тобто жити так, як вчив Ісус. Ось в чому полягає піти за Духом Святим. От коли ви будете розпізнавати, що вам робити в житті, ви маєте запитатися, що хоче Дух Святий. Що хоче Дух Святий, що хоче від вас Ісус? Тому що якщо ви діти Отця Небесного, і ми хрестилися в єдність з Ісусом, то християнин – це той, який живе так, як жив Ісус і робить те, що хоче Ісус. Ми є тоді місіонерами миру. Ми є місіонерами миру. Ми тоді несемо всюди мир. Ти, і ти, і ти, і ти маєш носити в собі мир. Маєш бути людиною миру. Як це? Ну, це в співпраці з Духом Святим. Дух Святий має наповнити тебе і дати тобі всі свої дари, повноту своєї присутності. Один з них – це дар розуміння. Ти маєш це розуміти. Дар мудрості. Ти маєш вміти мудро розпізнавати знаки часу. Дар мужності, відваги. Ти маєш відважитися піти за тим, що тобі пропонує Дух Святий. Дар страху Божого. Ти маєш передусім боятися Бога. Не смерті, не хвороби, не бідноти, не того, що про тебе інші думають. Лише Господа Бога свого боятися, щоби Його не втратити. Ось що дає Дух Святий. Ось для чого Дух Святий, щоби жити дорослим і зрілим життям. Це не просто подія. Це не просто подія, це спосіб життя. Чому ми миропомазуємо в такому віці найшвидше в 14? Можливо, треба і пізніше. Тому що коли вас хрестили дітьми, ваші батьки і хресні пообіцяли, що передадуть вам навчання Ісуса. От тато, мама мали тебе вчити, не тільки священник у неділю і хресні батьки. І якщо там були дідусь, бабуся, мали тебе вчити того, що вчить Ісус. По ідеї, ви мали би читати кожний день Новий Завіт. Ісус 12 років в храмі слухав, що говорять священники, і задавав їм запитання. А як це розуміти? А як це розуміти? Тобто вони вас мали приготувати.
А далі ви є вже дорослими людьми, де колись вже в цьому віці людина вибирає, в який піти заклад, далі вчитися після 8-го, 10-го, університети. Тобто ви є достатньо дорослі для того, щоб зробити тепер свідомий вибір, що ти хочеш жити так, як вчить Ісус. Ось чому миропомазання відбувається в такому віці. Тому що ми можемо сказати так, я хочу жити так, як вчить Ісус. Звісно, що Дух Святий постійно бачить, що ми ще не розуміємо, і Він нас вчить. Немає такого моменту, коли би Він перестав вчити вас. Ось, і якщо на початку потрібно підготуватися, то потім наступний етап вам потрібно вміти співпрацювати з Духом Святим. Бо інакше, якщо ви не вмієте, то тоді воно не дуже працює. Таїнство миропомазання не дуже працює, тому що як ти розпізнаєш, чиє це натхнення? Як ти розпізнаєш, до чого тебе Дух Святий запрошує? Як ти розпізнаєш, що це Дух ворожий, який тобі говорить, роби це? Як ти розпізнаєш натхнення Духа Святого? І вміння співпрацювати – це вже далі спосіб життя. Ви будете цього вчитися, якщо ви зрілі, якщо ви зробили зрілий вибір, що хочете бути учнями Ісуса Христа і хочете йти за Ним. Тому що Ісус – це теж не хтось, хто тут в храмі, там в святих дарах, а потім ти виходиш і його немає. Він всюди є присутній. В кожних стосунках, в дружбі, в всіх там інтернет, віртуальних стосунках. Всюди, що ти робиш, Ісус там. На вулиці, з друзями, в інтернеті. Всюди є Ісус. Як ти з Ним перебуваєш? Чи ти з Ним перебуваєш? В стосунках з татом, з мамою, з дідусем, з бабцею, з усіма. Де Ісус? Чи ти з Ним є, ходиш за Ним, шукаєш Його? От тоді, коли ти вибрав, вибираєш, пізнаєш, слухаєш, будеш співпрацювати, Дух Святий тебе буде вчити, як бути учнем, ученицею Ісуса. Добра новина заключається в тому, що Дух Святий – це особа, яка всюди є і все наповнює. Це божественна особа, яка є завжди присутня і чекає, як допомогти кожному з нас. Як допомогти кожному з нас. Завжди одне з перших запрошень Духа Святого – це «зверни на мене увагу, повернись до мене».
Шукайте найперше Царства Божого, не миру земного, не добробуту, не добрих стосунків з людьми, не покладайтесь на людей. Каже Святе Писання, проклята людина, яка покладає свою надію в іншій людині. Лише на Бога уповай, Його шукай, Його слухай, Його мир, Його силу, Його мудрість, Його любов прийми, решта буде вкладатися. Решта тобі вкласться. Але якщо ти вкладеш зусилля, щоби мати освіту в першу чергу, щоби самому собі порадити, щоби запланувати і виконати свої плани життєві, плани життєві тата, мама чи інших людей, не складеться життя. Це закон. Це закон. Життя вкладається в людини тоді, коли фундаментом цього є слухання Ісуса Христа. Ніяк інакше. Ніяк інакше. Фундаментом є слухання Ісуса, бо Він єдиний наймудріший вчитель про те, як нам жити. Той, хто чує і знає Ісуса, той розуміє, про що я. А той, хто ще не чує і не знає, почуйте тепер від Духа Святого, який кличе вас до навернення. До навернення. Навернення полягає в тому, щоби стати учнями і ученицями Ісуса Христа. Перше, що Ісус каже, іди за мною. Що значить іди за мною? Стань моїм учнем, ученицею. Слухай, що я вчу, і чини так, як я вчу. Маєш щось проти когось, іди скажи йому в чотири очі, не поза спину. Молися за ту людину, благословляй ту людину. Все, чого вчить Ісус, потрібно не лише слухати, а виконувати. Бо якщо ми слухаємо, а не виконуємо, то ми тоді обманюємо самих себе і інших. От в чому важливий момент, де Дух Святий не діє, там, де ми робимо вид. Робимо вид, що ми учні Ісуса Христа, коли ми лицеміримо. Каже Ісус учням своїм, стережіться закваски фарисейської, лицемірства. Що таке лицемірство? Релігійне лицемірство – це правильно зробити ритуальні речі, але не жити тим, чого вчить Ісус. Дух Святий, Ісус нас не осуджує, але Ісус пророк, і Дух Святий теж пророк, і Він говорить прямо. Він говорить прямо. Є принципи божественні основні, і говорить, люби Господа Бога свого всім серцем, всім розумінням, всією силою.
Не може бути Бог на другому місці. Не може бути Ісус на другому місці. Бо тоді не працює стосунок. Він має стати на першому місці. І тоді стосунок почне працювати, і тоді стосунок буде розвиватися. А сила Духа Святого дана для того, щоб розуміти, мати мудрість, вміти порадити іншим, мати силу виконати місію і послання, яке нам дає Отець Небесний, щоб ми були свідками і носіями миру. Все просто. Зараз отримаєте цю силу, і вам треба буде з Духом Святим співпрацювати. А нам всім, які вже отримали благодать Духа Святого, знову і знову це усвідомлювати і наново приймати рішення, щоб співпрацювати зрозуміло і усвідомлене, і відповідально взаємодіяти з Духом Святим. Такою є Церква Христова, такою є, як Ісус вслухані в Духа Святого і є ведені Духом Святим. Ісус сказав своїм учням, це феноменальне місце після свого Воскресіння, каже їм: ідіть і моліться, і чекайте Духа Святого, і поки не наповнитеся Духом Святим, нікуди не йдіть. Ви розумієте? Поки не наповнитеся Духом Святим, сидіть на місці і моліться. От я дуже часто згадую ці слова. Буває, що ранком годину, дві молюся, шукаю того Духа Святого, тому що втрачаю його. Кажу: прийди, Духу Святий, наповни мене, не хочу бути пустим. Не хочу заїжджені фрази говорити. Хочу бути наповненим Тобою. Хочу бути наповненим Тобою, нести Твій мир і істину Ісуса, яка визволяє нас. Яка нас визволяє.